Отже, як розподіляються кошти в рамках політики згуртування Європейського Союзу на період 2021-2027 років? Для реалізації економічного і соціального згуртування передбачено 322 мільярди євро. При цьому найбільша частина, тобто майже 70% цієї суми, спрямовується для підтримки найменш розвинених регіонів. Далі майже 50 мільярдів євро спрямовується на підтримку так званих перехідних економік, регіонів з перехідною економікою. Близько 27 мільярдів євро спрямовується для підтримки розвинених регіонів Європейського Союзу і також ще 42 мільярди 600 мільйонів євро направляються до держав-членів, які підтримуються безпосередньо з фондом згуртування. Які це країни? Це так звані нові країни, 15 нових, ну умовно нових <laughs> країн Європейського Союзу, до яких відносяться Болгарія, Хорватія, Кипр, Чехія, Естонія, Латвія, Литва, звичайно, Греція, Угорщина, Мальта, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина і Словенія. При цьому 10 мільярдів євро з цих 42 мільярдів має бути спрямовано на розвиток засобів зв'язування, поєднання Європи. Тобто, як ми проговорили з вами, це може бути цифрові якісь засоби зв'язку, це можуть бути розвиток шляхів, там водних, повітряних, залізничних шляхів і таке інше. Ще майже 2 мільярди євро спрямовуються на додаткове фінансування для віддалених регіонів. Да, і ще 500 мільйонів євро на міжрегіональні інноваційні інвестиції. Тобто, нагадаю, в межах економічного і соціального згуртування отримують підтримку найменш розвинені регіони, регіони з перехідною економікою, розвинені регіони, потім окремих 15 країн, ще фінансування для віддалених регіонів і на міжрегіональні інноваційні інвестиції. Наступний напрямок фінансування в рамках політики згуртування – це територіальне згуртування. Ну і тут уже бюджет становить трохи більше, ніж 8 мільярдів євро, і він розподіляється наступним чином. Левова частка, тобто майже 6 мільярдів євро, йде на розвиток морської і сухопутної транскордонної співпраці. Транскордонної – це міжкордонної співпраці. Ще майже 1,5 мільярди євро йде на транскордонне співробітництво, 500 мільйонів євро на міжрегіональне співробітництво. Так, якщо транскордонне – це між кордонами, між країнами, якщо міжрегіональне – це може бути всередині країни, між різними регіонами.
Європейського Союзу. І ще 281 мільйон євро спрямовується для підтримки, знову ж таки, найвіддаленіших регіонів. Зверніть увагу, що в Європейському Союзі в рамках політики згуртування зараз створено ще такий новий фонд, який називається Фонд справедливого переходу, і його кошти безпосередньо мають підтримати території, які найбільше постраждали від переходу до кліматичної нейтральності. Що це таке, я розповідаю в іншому відео. І, власне, ці кошти спрямовані на те, щоб запобігати зростанню регіональних розбіжностей, тобто економічних розбіжностей між регіонами. Да, і цей фонд має такий бюджет 17 мільярдів 500 мільйонів євро. Ще один новий інструмент в рамках політики згуртування ЄС – це так званий React-EU або відповідь ЄС. Він був прийнятий у грудні 2020 року і, власне, передбачає тимчасову допомогу для країн, які найбільше постраждали від COVID-19. Тобто це такий тимчасовий інструмент, діє він до 2023 року, і його бюджет складає 47 мільярдів 500 мільйонів євро. Ну і знову ж таки спрямовується він саме в ті регіони, в ті країни, які найбільше постраждали від COVID-19, і, власне, саме їх необхідно відновити. Ну, звичайно, це здебільшого туристичні, розважальні регіони, так, саме вони найбільше зазнали впливу COVID-19. Яким чином розподіляються кошти в рамках окремих країн, в мене будуть наступні відео. Ну і, власне, одне з відео – це про те, як фонди ЄС розподіляються безпосередньо в Польщі, одній з найуспішніших країн, які найкраще реалізували можливості політики згуртування Європейського Союзу.